Йдемо на прогулянку вечірню.
Яку прогулянку вечірню? Ми йдемо жерти і на хліб.
Всієї сім'ї. Ось у нас таке це. Хто вищий? Давай станочка.
Та тато вищий.
Трошки.
Видно.
На мене ті яке.
То нічого, що ми, блін, сведрики, всього наша дитина буде.
Так, ми вділись тепліше, а Яна заставляла, заставляла, вона і жарко.
Ну, заставляла, два рази сказала, заставляла.
Ну, не знаю, вечором тебе комарі покусають.
Не хочу брати.
Гарний вечір сьогодні. О, так ліпше. Ми сьогодні без Лоли зараз. Лола хату бере, охороняє. Давай, Юрко, навіть питання повідповідаємо, мене питалося. У мене було питання, як ми з Юрчиком познайомилися і скільки ми разом, вроді би.
Так? Як ми
Ми виросли на одному районі, на Володимира Великого, на одній вулиці. І там познайомилися. Ну, у нас друзі познайомилися.
Ми вже офіційно.
Офіційно буде цього року буде 12 років буде в листопаді.
10 років. Одна, 12. Ну, так, 10, 10.
А разом з 2012 року. 14 років, як ми...
2002 року.
Ой, ні, перепрошую, з 2002 року ми з ним разом.
Ближче 12 років офіційно.
То вже 14 років, як ми познайомилися.
Угу.
Так. А нашій доці 10 років.
11 скоро буде.
Ну, я то ще далеко.
Ні.
Так що отак от.
Мені, тат, похлопай мені, будь ласка.
Так. Яночці нашій 10 років, а мені вже 31 на сьогоднішній день.
Да.
Хто ж таке говорить?
<laughs> Не знаю, що є, то є.
Мені завжди 20.
А Юрчику 37.
Яночка.
38?
38 буде 26 листопада.
Того року. 38, так. Хоча він виглядає на 42. <laughs>
Старичок. А старичок.
Неправда, тато не виглядає на старий.
На сороковник файно виглядає.
Ні.
Сьогодні субота, і ми зараз будемо снідати. Правда, вже 12 година, але ми будемо снідати.
А я тільки що вже поснідала, знаєш чим?
Гарна погода. Але слухай, може виключити дуже жалко трохи.
Не треба мені виключати комп'ютер.
Ладно.
Мама знає, що я тільки що їла?
Ага.
Та тато запитайся, тільки що в магазин з'їздила.
Я хочу зніми того.
Так, звідки той? Я не знаю, я тільки що в магазин з'їздила, купила собі каштанів. Чесно?
Що, добре, я хочу теж поставити.
Ага. Мені тато це дозволив плакати.
Вона тут.
Але грязно. Грязно.
Потихоньку.
Не знаєш, наш бульбік. До речі, каву треба воду заварила гарно. Як хочеш, ти сам.
Тут все, чекай. Виріж.
Так, сідаємо обідати. У нас тут курочка, бульбочка, баклажанчик з помідорчиком. То так жужжить там. Басейн фільтрує такий звук.
Like a spotlight, the water hits me. Ran it extra cold to shake the words from my mouth. Though I know that no one's listening, I nervously rehearse for when you're around. And I keep waiting like you might change your mind. Who wrote the book on goodbye?
Так, оця кришечка зі сметанкою.
Один нам хватить.
І я побачила, що в нас в сусідів кіточка має кошенятко біленьке. І вона тут у нас сидить цілий день в куточку зі своїм мацьоньким. О, воно. Ай, воно їсть малесенький. Таке біле кошенятко.
Лола.
А Лола моя нервується. Ми так, що, звідки я поняла, бо бачу, що Лолка в кутку стоїть і нервується. А вона кіцю побачила. Я їй сметанку принесла. На.
Знаєш, скільки білої маленької було?
На сметану.
Чи не знаєш такого, а чорного чи не
Лола, ну пішла.
маленького теж.
Морда рижа. Малятко годує і сама їсть. О. Зараз вже вечір. Ми йдемо погуляємо з Лолою. Десь наша Яна гуляє, і ми йдемо її пошукаємо. Вона на качелі пішла?
Я де знаю, де вона є?
Ми з Лоською сьогодні. Ми її сьогодні в басейні. Вже будемо спускати в басейні воду, і сьогодні викупили Лолу в басейні. <laughs> Така смішна була. Темніє, вже якість не дуже в мене. На той.
Треба скорше вийти.
Ай, бог ти. Якість вже не особо важна в такий період, коли темніє. О, вона ззаді добре, кстати. Подивись на мене.
Never been a way to make this easy. When there's nothing going wrong, but it don't feel right. Either your head Your heart, you set the other on fire.